Тримайтеся, синочки золоті, тримайтеся, гвардійці, оборонці, нехай вас оминають кулі ті. Вертайтеся живими, добровольці. Програє демон, скінчиться війна, повернем Крим і відбудуємо міста. І розцвітуть героїв імена. Героям слава і вічна слава та!
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Браво! А ми
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Многая літа. Дякую. Слава Україні!